У мене є хата в селі в Полтавській області, і у мене там є сусіди, з якими я спілкуюся. І там різні речі можна почути, дуже цікаві. От. Ну, наприклад, останнім часом я, значить, приходжу на берег, а там річка Псьол така, ну, фантастична. Я приходжу, стоять два моїх, значить, сусіда, Толік і Льоха, і щось труть там між собою. Збирається один купатись, другий так стоїть. І Льоха каже: "Ну, Толя, так що був на охоті? Щось взяв?" Та каже: "Та ні, та одного мужика застрелили. Так". І так ліниво, та каже: "А якого?" "Та то не ми, та він висунувся з очерету, бабахнули, і катер ушов, ну номер ніхто не запомнив". Така пауза. Чи окупатись, чи не купатись, як ти, блядь, казав оце. А вода холодна. Я кажу: "Та Льоха, вже лізь". Він так подивився. "А, от йобані бобри, каже, все погризли". Я кажу: А що, а де бобри?" "А ти що, не бачиш, ото погризли все". Оце я вранці йду. Значить, ну я ж браконьєрську сітку ставлю оце і веслом спугнув. То він так перелітає через лодку, отак летить, і на мене так нехорошо подивився. А от у нього такі зуби, каже, як бензопіла. Я тобі кажу, що якщо він до ноги отак прикоснеться, то доктора вже тобі не треба, тільки протезиста. От, ото йди за протезом. І так добавив, кілограм на 60. Я так уявив собі літаючого бобра такого, 60 кілограм летить бобер через лодку і посміхається з зубами. Ну, от такі там люди. Ну. Придумувати нічого насправді не треба, воно все поруч ходить. Да.